Всім привіт.
А що тою стороною не можна знімати?
Ми в Німеччині.
А, чи ти...
З якою?
А, ні, все правильно.
Цією стороною добре знімаю, я бачу. Кажуть, що в Німеччині дуже смачне пиво. Я так чув від багатьох людей.
Так ти ж сьогодні пробував, як твої враження?
Я сьогодні пробував одне пиво, але я так і не знаю, що це за пиво, але ми думаємо, підемо на їхні німецькі колбаски.
Ой, до речі, так.
Кажуть, що це їхня національна страва така, дуже популярна. І думаю, до цієї національної справи, страви треба буде спробувати со, е, ці колбаски. Дивіться, як люди відпочивають собі на природі. Да?
Тут, напевно, нічого не чути, бо дуже сильний вітер вздовж річки.
А не факт. А не факт. У нас камера GoPro дванадцять.
Ага, потім відкриваю відео.
Це чувак в шортиках. Німеччина, що ви хочете. Красота. Йдемо фоткати Таїсію на цій траві. Щоб було видно вежу, да? Все не подобається.
Мені не подобається, що ти не постарався, коли мене фотографував.
Та, я постарався.
Ти зробив як-небудь. Ти знаєш, я люблю, коли нажимаєш, а пізніше експозицію пускаєш вона вниз.
Ага, експозицію треба було пустити.
Ти цього не зробив.
Опустити експозицію.
Відповідно, фотографії вийшли, м'яко кажучи, не дуже.
Ага. Добре.
Так.
Так відпочиває молодь у Дрездені. Дивіться, собі тут зробили мангальчик.
Все пахне дуже красиво грилем.
Грілі. Ну, все так пахне, що аж Тая захотіла їсти.
Ага.
Я теж.
Дивися, що вони грають.
Не знаю, чи на камері буде видно. От дивіться, скільки молоді. От почива дими.
Так пахне. О, па... п'ють з капця. От в тих кросовку налито, і вони з кросовка п'ють.
Тая хоче підтусуватись під братву.
Я, я думаю, вони б мені дали сосисочку, якби я попросила.
Да. <laughs> Тая, що є?
<laughs> Я мала на увазі.
Грильовано, да.
Треба було сказати, що швидчок. <laughs>
<laughs>
Ну, це воно.
Це воно?
Да, походу просто що не сіли.
Це називається парк роз.
Троянд.
Троянд. Одну розу я бачу. А одна троянда йде ззаді. <laughs>
Андрій, Андрій.
Мені здається, що ці рози ще мають зацвіти. За... Зацвісти.
Думаю, так.
Орендуємо велосипеди в Дрездені.
Тільки давай швидко, бо воно штрафує нам.
Напевно.
І все.
Їдемо зараз. Таїсія. Їдемо. Ззаді нікого у нас немає. Я по встрічці їду.
Клас. Андрій, дивись, там спереді машина. Попереду перед. Що ти чешаєш? І швидше, бо я зараз.
Перший раз десь їжджу за кордоном на велосипеді. Так то єсть. Красиво. Ми мали сюди йти десь годину часу, але потім ми вирішили... У, вирішили, що можна їхати велосипедом. Тому... Ось так. Я зараз тобі питаю, покажу, як я без двох рук їжджу. А ну дивись.
Ні, Андрій, ні.
Ой, йопта! <laughs> От ми з Таїсією покаталися, віддали вже ровери. І знаєте, скільки ми заплатили? Ми заплатили тільки три євро. Це за сорок три хвилини їзди.
Так.
Ну, по три євро.
Так, так, по
Але, блін, скільки ми проїхали,
Так, і по таких класних дорожках вздовж річки. Нас е, в Лодзі ми ніколи не каталися на велосипедах, тому що там, ну, нема такої зони, там доріжки вздовж дороги, так.
там небезпечно. А тут
Е, тобто поряд з машинами. А тут все красиво, безпечно, приємно їздити.
всі шашлик якийсь гриль роблять, блін, капець.
Ну, так що нам дуже сподобалось.
Там десь.
І хоча я особо не вмію їздити на велосипеді, я справилась. <laughs>
Ага.
Так що таке, зараз йдемо в пошуках їди. Йдемо щось перекусимо.
Андрій хоче спробувати їхні сосиски, ковбаски.
Сосиски, ковбаски такі грильовані.
Ковбаски, так. Так.
Каже Тая, що це їхній популярний фастфуд. Ну і німецьке пиво.
Ти ж пробував сьогодні пиво.
Вибачте мене. Ну, то пиво не справило на мене цей.
Андрій, ти оце пиво випив, там каже, так, ідемо на годинку поспати.
<laughs>
Пройшло дві години, двадцятий будильник дзвонить. Я вже склала нам план поїздки, куди ми маємо піти, що відвідати. Андрія бужу раз, да-да, встаю, два, встаю. Третій вже були агресивні методи, і тільки вони помогли. Угу.
Ну, і ладно. Ви подивіться на цю красу.
Дивись, як гарно.
Thing to Michelle Pfeiffer that you've ever seen. Oh, lady, running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left hand man. I love you when you're singing that song, and I got a lump in my throat 'cause you're gonna sing the words wrong.
Так, ми знаходимося біля такого прекрасного панно. Називається воно «Хода князів» і зроблено з порцелянових плиточок. І коли були бомбардування, то воно якимось чудом не постраждало. І змінили тільки двісті плиточок, і воно залишилось в своєму оригінальному вигляді.
Класно.
Прочитала у Вікіпедії.
<laughs>
І ще воно має сто два метри.
сто два метри до довжини, та? Ну, то видно. Бачите, тут здалека не видно.
Так візьми ти витягни.
Ось так. Ось так виглядає ця плиточка.
Окей, окей.
Two beer, small
Uh, one beer, one, only one for, uh, yes, for husband.
So
One, one beer and two the sausage, yes, grilled sausage.
So one beer.
Yeah.
Ми прийшли на мої ковбаски грильовані.
Uh, bigger. One beer bigger, yes. Uh, and this uh, two. Yeah. А я ще, ще виберу якийсь, е, якийсь напиточок, тільки не знаю, як.
І що ми? Добре. І що, ми нарешті попали там, де маємо попробувати ці ковбаски грильовані. Я довольний, тішуся, Таїсія теж довольна. Таїсія, ти довольна?
Так, я просто хочу вина, але переживаю, що ботокс не подіє.
Та й вколиш собі ще один. Мені вже принесли одного з е, одного із родзаїв пива німецького. Зараз будемо пробувати. Але пробувати завжди буде краще, коли принесуть ще грильовані ковбаски. Да, Таїсія? Як то кажуть, нас не змушували довго чекати. Давай, Таїсія, візьмемо ці келихи.
Давай. Ну, е, це теж поїздка гарна завтра.
Ну як?
Цікавий смак, не знаю. Ну, кисленько, солодкий із мінеральною водичкою.
Окей. Щось таке, що безалкогольне. А пиво, до речі, непогане.
А...
Ну все, нам принесли такі блюда. Грильовані ковбаски з картоплею і з капустою. Як то кажуть по-німецьки. <laughs> Хоча я думав, що то буде це. Я думав, що то буде картопля фрі. Та я теж, напевно, думала так, ні?
Ні, ні, я не думала.
Але за капусту ніхто не знав.
Я знала. Я знала, що буде подвох.
Подвох буде з капустою. Та ні, мені здається, буде добре.
А ну.
Так що все, всім смачного.
М-м.
<laughs> Виключай швидко, швидко виключай. <laughs> Все, смачного.